Всім привіт! І наступний вихід в пошуку грибів. Сьогодні субота. Бачите, погода така хороша, здається, двадцять сьоме вересня. Здається. Ой. Грибів я бачу, що у нас уже немає. Дуже мало. Але щось, я думаю, все-таки можна зустріти. Пройшовся трішки верхом, взагалі порожнеча. Зараз будемо ходити понад низом. Тут хіба є така невелика надія знайти. Хоч і морози зараз ідуть вже три ночі підряд, нуль. Все біле було, але побачимо, побачимо, що воно буде, тому пішли разом пройдемося. Я думаю, ще щось можна знайти. Якраз перед дощами перевіримо ще разок цей ліс. Передивився там уверху в лісі. Порожнеча. Спустився сюди нижче. Колись тут влітку збирав лисички, заглянув у цю місцину. Бачите, понад краєм. Тут такі от сосни, і само собою берези. І дивіться, дивіться, яке моє здивування, що тут була лисиця. Була. Опа. Гляньте, який розмір. Беремо, а ця це також піде. Так, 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 так. Ага, і ось іще. Оця вже, звісно, вони підстаркуваті, але, але, ха, якість у них хороша, великі. Але ж дивіться, яка лисиця. Та ти що, осіння. Навіть і оця буде добра. Так, що тут ще? Потрошку дай. Дивіться, зараз нащипаємо, хоч може лисичка якої де ще трапиться. О, так. І погано тільки от цього всього забирати, бачите? Однією рукою незручно. Ой, але ж лисиця, то ви знаєте, що вона не червива, прекрасна. Тут ще є. Ну, хоч такі гриби. Добре, я тут похожу, подивлюся. Можливо, ще щось нашкребу. Але лисиця була, навіть ось. Вже така пропала чи не пропала. Ні, брати можна. Все не дуже зручно видно, трава зараз полягла. Ну так, ну, будемо збирати, хоч може лисиця ще якась трапиться.
Вийшов зараз на гору, потім знову спущусь на низ, а чогось зайшов сюди, тому що тут росте глід. Додатково ще собі нарву таких от ягід. Хто не знає, дуже корисна ягода. От, вони тут понад верхом є. Такі от дерева. Завжди їх збираю кожен рік. Тому що, по-перше, для серцево-судинної системи дуже корисні. І надзвичайно смачний чай. Отак от, ну, назбирали там, підсушили трішки. Потім ідете кудись, от далі обіцяють такі от холоди. Кинули жменю в термос, закрили. Годину постояв, поки там ходите, і буде чай просто суперовий. Тому якщо бачите глід, збирайте. Або хто не знає, почитайте за нього інформацію. Дуже корисно, дуже. Глоду підзбирав, спустився донизу, і тут мене чекало розочарування. Ріс білий гриб. О, тільки одна нога лишилася. Пропав, хороший, великий був. Ну що ж, така пора, такі морози зробили свою справу. Пропав гриб. Дуже шкода. Так, мінус ще два місця. Рижиків не знайшов, маслюків там немає. Але отут по дорозі згадав, що є невелика місцина з груздями. Ну то чому ж не подивитися? До речі, гляньте, який ліс. Тут легко сказати, що ти ніби в Карпатах ходиш. Такі схили, гори. Так. Ось і тут оце місце. Давайте зараз пройдемось. Має щось бути. Так, це поки покладемо сюди в кошик. От тут вони росли. Так. Це вже все, до речі, є. Бачите? Ось такі от горбики. Оп, оп. Цей також поганий. І цей поганий. Так що грузді принаймні тут були. А, а тут. Так, ставимо кошик. Опа. Специфічний гриб, але для засолки класний. Це не чорний груздь, а називається так підгруздок білий. Напівгруздь. О, до речі, тут вони є. Дивіться, деякі хороші. Оп, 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 оп. Так. Сироїжка біла. Чимало назв цього гриба. Отак от.
Груздь осиковий. Але в осиках я його зустрічаю не часто. В основному такі, о, блін, бачите, розтоптав. Та тут вже не побачиш. Так, це який? Та вони майже всі хороші. Просто придеться довго їх відчищати. Але то вже вдома помию. Так. Дивимося ще. Бачите, яка тут місцина? Ялини, берези. Так, так, так. Угу. Я так от дивитись, якісь горбики. О. Опа. Ага. А, це підгризли і затягнули в нору. Там нора. Ну нічого, вони тут собі ще знайдуть. Всіх забирати не буду. Але сам факт, ще плюс знахідки. Зараз їх підчищу трішки. І буду ще грузді. Бачите, яке чудове місце. Згадав за нього, вирішив пройтись. Та й будуть у нас ці грибки. Так, лисички, грузді. Шукаємо, шукаємо. Має бути ще щось в цьому лісі. Іду вже понад сосновим лісом, зовсім з іншої сторони, там, де сонце не падає, таке от воно постійно тут закрите. Достатньо вологи в цьому місці. І зустрічаються якісь мені такі цікаві гриби. Їх тут реально багато. От давайте я візьму одного. Отакий. Ось вони тут. От я їх реально не знаю. Можливо, хтось би підказав, що то воно таке. Бачите, тут такі групи. І їх тут в моху реально чимало. Куди не глянь, так під травою. Уважніше подивився, ростуть. Так, лишаємо тут і шукаємо ті, які я в курсі, що за гриб. Так, і тут не густо зайшов молоду посадку сосен. Окрім такого от маслюка, нічого не знайшов. Ту хвилю вже, яка була перед цим, знаєте, як кажуть, білі гриби збирав, за маслюками не ходив. Ну, то вони і закінчились, які були, то люди підзбирали, а нові не наросли. Так що після дощу вони тут будуть. Вони тут буде довго. Цілий жовтень, в листопаді мають бути. А зараз поки так. Добре чи не добре, рухаємось далі.
Так, зайшов ще в одне місце, де знаю, що може рости груздь. І він таки тут ріс, але сюди не встиг. О. Ну, поки білі збирав, то які вже можуть бути грузді, правильно? А коли прийшов, вони тут вже всі постаріли. Тут оцей. Оце ще піде. Це ще піде. Так ото ходи і дивися горбики. Це вже само собою ніякий гриб. Але можливо ще щось тут і знайду, бачите? Сидять, сидять. Ні, це вже не хороший. Це вже не хороший. Щось тут ще пошукаю, ладно. Але були гриби тут. І от ще один приклад того, що хвиля перша, яка була грибна, завершилась. Тому що от такі знахідки, якщо ще, скажімо так, тиждень назад я перебирав, якщо мені треба, не треба, беру, не беру, то на сьогодні це взагалі перший підберезовик. Але молодий. Супер. Тепер радий такому грибу. Ще бачу одненько підберезовика. Так, раніше, як то кажуть, перебирав, а тепер, а то я ж кажу, хочу, не хочу, буду, не буду. Тепер я все хочу і все я буду. О, такий молоденький. Ага, молоденький. Темненький. Хм, ну ладно. Але ж є, знайшовся добре. Ось стою тут в чагарнику, на чому я тут стою. Спустився з березового лісу, думаю, да, я загляну в ту місцину, де минулого року я так добряче е, збирав опеньки. Думаю, можливо, ранувато чи не ранувато, але дивитися треба. Яке ж було моє здивування, що в таку пору декілька штук та й знайшов. Дивіться тут. Чагарника сюди. Опа, оп, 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 оп. Ну що, шановні, двадцять сьоме вересня. Перші опеньки. І там ще бачу один. Але туди дістатися не дуже просто. Ладно. Опа, дивіться.
Ще один грибок. Опа. Ось грибок. Так. Це вже прекрасно. Це вже прекрасно. Так, покладу поки що тут їх. Треба буде цю місцину обдивитися більш уважно. Бачите, як не просто сюди дібратися. Але ось на пні. От вони. Чого собі. Опа. Хоп. Дивіться, тут он молоді сидять опеньки. Тут ось є невеликі. Так, там от більша погрижена. Ну, зараз підщипаю, що тут вдасться. Сам факт, що вони з'явилися, і тепер треба буде ще стежити і за опеньками. Зараз дощі підуть. Я думаю, вони підуть в ріст. Добре, добре. Зараз позбираю ще трішки опеньок. Так, я опеньки дуже люблю, тому, знаєте, зараз пройдемось разом з вами. Покажу, в яких вони хащаках тут ростуть, аби згадати мені дорогу. Ну то я знаю, що вони тут мали б бути. Минулого року вони були аж в кінці жовтня. Ну то у нас два місяці посуха була, і дощі перші осінні пішли тільки шостого жовтня. І вони тут в двадцятих числах з'явилися. Ці місця я знаю. Тоді просто вже трава, знаєте, полягла, все так от. А тепер от ще все таке бодреньке тут. Та й крапива яка. Так, десь я тут бачив. Здається мені, дав би Бог пам'яті. Це десь тут. Так, тут. Так, тут. Опа. А тут вже більшенькі. Так, я буду поки тут складати. Не в кошик. Що за стук, що за шум? Так. Ще один. Чи одна? Ага, тут треба дивитися, дивіться. О, це вже більша, гарна. Тут. А, тут там пачка. Добре. Пачку сюди. Навіть уже і великенький є, бачите. Там такий молодняк сидів. Опа. Опа, так і є.
Гарні гриби, гарні. Небагато, не так як, мабуть, звикли, знаєте, коли прийдеш і корчумаки повні в грибах. Але це перші. Я думаю, що от зараз обіцяють дощі. Сьогодні зночі мають піти дощі. Там вони такі будуть затяжні. То гриб піде. Так. Зараз буду чистити. І вже в кошик от стільки. Так що сьогодні в березах побули, білого нема. Але то таке, є інші гриби. Так, ще тут пройдуся трішки, подивлюсь. По чуть-чуть та й шукаються. Обходжу цю місцину. Так. Дивіться, їх небагато. Але це ж перші, це ж перші опеньки. Грибок. Тут незручно їх діставати тут. Навколішках, як тільки не придумаєш. За такими маленькими грибками, бачите, навколішки приходиться спускатися. Але ж є десь там помалу, помалу. От там от одна, одна і друга. Ну то я потім дістану. Отак, тримаючи камеру в одній руці, не вийде їх забрати. Ось іще грибки. Так. Ось такий пень, бачите, цей з іншої сторони. Внизу молодняк. Такий хороший, боже, це буде смачний суп. Сьогодні буде прекрасний суп з молодих опеньок. Навіть не розраховував, що вони можуть бути, але вони є. Так що там партія перша, друга, третя, потроху та щось і нащипаємо, так? Угу. А що це от за красун такий сидить? Ну то хай. Навіть я не знаю, що це за гриб такий. Але такий цікавий. Ха. Ну нехай. Дивно ще опеньок, може ще щось знайду. Так, будемо пробиратися далі цим чагарником. Зараз ще одну місцину тут пере... переглянемо, передивимось. Ого, крапива така під два метри. Просто так от вам показую, де вони ростуть. Опа. Так.
Де ж тут мали б бути? Мали б бути. В минулому році тут вони росли. А, ось є. Опа. Опа, яка групка. Так, є. А ось іще бачу. Потроху-потроху та й збирається, бачите, гриби. Не такі, не рясні. Але ж все-таки можна щось знайти. Отак от. Тут. Ось групка. Опа, які є. Ще одна така пачка. Та й добра пачка, нехай лежить. Ой, впала, потім підберу, коли буду чистити. Десь тут більше мали б бути. Якщо такі є. Добре, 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 то вже, мабуть, сам дошукаю, не будемо затримувати. Але гриб тут присутній. І це прекрасно. В таких хащаках походити також цікаво. Вранці приморозки, а вдень сонце яке шпарить. Хоча ж кажу, що на сьогоднішню ніч обіцяють такий дощовий циклон. Так, шановні, на сьогодні я закінчив похід. Обійшов так добряче по березовому лісі. Нічого толкового взагалі там не знайшов, окрім одного місця, одного місця, де були лисички. Пару підберезників бачив, груздів трішки взяв, ну а потім зайшов в своє козирне місце перевірити опеньок. І от такий у нас сьогодні з вами фінальний результат. Я не все вам показував. Так от дивіться, сьогодні от прям повний приповний кошик молодих. Тут основа, основа це отакі от молоді опеньки. Є трішки старші. Тут он підберезовичок, трішки груздів. І отака от шикарна лисиця. Велика, гарна. Остання, мабуть, в цьому сезоні лисиця. Тому, ну, скажімо чесно, я хотів знайти сьогодні білого, думав підберезовики, і, можливо, де-не-де буде лисичка. Але так як там грибів не було, то прийшлось зайти в опеньки. Я не розраховував, що вони будуть, а вони є. Тому, як кажуть, з початком сезону осіннього опенька. Якщо в кого є які місця, перевіряйте, дивіться, він вже має бути. У цьому році трішки раніше, ніж в минулому, але як є. Як є. Головне, що вони присутні. Ну а на сьогодні всім дякую за увагу, всім щастя, здоров'я і всього найкращого. Всім па-па, до наступних зустрічей. Залишайтесь на каналі, буду вам показувати гриби гарні всілякі.
Обіцяють дощі. Думаємо, що буде і білий, та й і інші. Все-таки вологи має бути достатньо, тому гриб ще буде рости.